Я хотів, перш за все, запитати те, що недавно ми бачили, відеоролик створили, коли тобі Поворознюк заплатив. От, і ніхто, дехто зрозумів, а дехто не зрозумів, за що і коли.
Що він хотів цим все оце зробити, він мене хотів опаскудити перед людьми, ніяких грошей. В цьому году я з ним не брав, а в нього не брав ні грошей, ні, ну нічого.
І не зустрічався з ним.
Да, в цьому году я його навіть зблизька не бачив. Я бачив тільки на розстоянні автомата, коли він дав очередь, це було сто сімдесят чотири шага. Я вам розкажу, у двадцятому році, коли він постріляв мені велику рогату худобу багато, після того він у наглу ще карав трьох штук, і я піймав його на цій каражі. Це був Бурковський, Поворознюк Олександр Григорович, Поворознюк Віталій Олександрович і Завгородянський Володимир. Я їх піймав. Він мені сказав, що я розчитаю за всіх, за всіх. <clears throat> І то я їздив до нього по гроші. Ну, він не розчитався, там надурив і не дав. Да, то він мені давав п'ятдесят вісім тисяч. По цьому факту написана заява в поліцію.
Так я хотів запитати, заява була зразу написана, коли він покрав, постріляв цими хлопцями.
Я тоді не писав, ми, я повірив на слово. А зараз по цьому случаю, по цьому факту, по цих гріш-, грошах написане пояснення, або заява є моя в райвідділі поліції. Вони перейняли по цьому факту.
Ну, а тепер хто докаже, що у той час постріляв він рогату худобу багато, як ти кажеш?
А хто докаже, а тоді виїжджав слідчий, все це робилося, і була заява написана мною. І да, в тому году по більше, чим, чим двадцять штук він постріляв, заява була написана.
Так таке заяву ти написав після того?
А після він, того ще він стріляв. І до цього коло двору в началі літа, в двадцятому році, прив'язаних трьох штук, вісім часов утра він з автомата розстріляв.
І він що, не побоявся, що ти вдома?
Нічого він, я стою, він приїхав нагло роз-, з Бурковським вони і поїхали.
Хто такий Бурковський?
Олександр, це його права рука, зам по, по О П Г. Син Бурковського робить у Криворозькому Ес Бе У. Ці справи, які були з Поворознюком, вони були приховані в Петрівському Ер Ве. Звертався до Олександрійської прокуратури, коли мене не прийняв Олександрійський прокурор заяву, ну й досі відповіді нема. А я думаю, що зараз обласний прокурор, він не піде з Поворознюком ні на які контакти, з поліцією він не йде, він буде розслідуватися. Ці всі справи будуть підняті і будуть розслідуватися. Ховати їх уже ніхто не буде. Плюс іще Миколаївський Д Б Р розслідує.
Сподіваєтесь, буде результат?
Да, я думаю, буде.
Виновні будуть наказані і буде йти розслідування.
Зараз вам не дошкуляє Поворознюк і його команда.
Після того, як е- вийшло, що буде займатися Д Б Р і став на своє місце обласний прокурор, то він перестав шкодити.
Ну, дивилися в Тік-Ток, він з такої радості якісь пісні співає там.
Я думаю, що це його останні пісні перед е, зоною, перед сезоном.
От яка мотивація Поворознюкові знищити вас, сафарі влаштувати на вас?
Як? Які мотиви? То, що він боїться відповідальності зараз. Перед законом України його посадять. Зараз на дане время більше, ніж двадцять буде кримінальних справ. І дивіться, мені залишилось дві пулі. Це двісті двадцять першій статті, часті першій.
До речі, я хотів запитати за кулі. Ви мали зробити рентген-знімок, і рентгенолог повинен описати, лікар.
Да. Я його робив, але щось там не, не вийшло.
А чому?
Я не знаю, це не моя вина. Я ходив, зробив снімок, ну щось там не вийшло, кажуть, треба повторно робити. Будемо робити у другій лікарні, бо я бачу, тут нічого не виходить. Всі мої меддокумент, меддокумент, меддокументи іщезли з Петрівської центральної лікарні. У мене дві пулі є. Я зроблю по-новому снімок, все буде. Ну, мені не повірять, що є, типа, що я взяв гроші, але грошей то я ніяких в нього не, не брав, я його навіть не бачив. Так само і...
Так підожди, не брав від Поворознюка?
Да, в цьому году я його навіть ж не бачив.
Ну, а тоді він таки заплатив.
Да, п'ятдесят вісім тисяч, а остальні навіть ще й не додав.
А скільки ж остальних все повинно бути?
Там було должно дев'яносто тисяч.
Ну. А чого ти зразу йому не сказав, що якщо ти не даєш до дев'яноста тисяч, я несу заяву в поліцію?
Ну, не. Він мені ж тоді це по коровах, каже, я розчитаюсь, розчитаюсь. А потім, каже, йди пиши заяву на отказ. Я кажу, ні, ніякого отказу не буде, я розвернувся і пішов. А це тоді у двадцятому році це було безполезно щось робити, як у нього все ж було. Це щас він уже, ніхто звати його ніхто.